День. І сьогодні ми опять знаходимося на позиціях 128-ї бригади. У нас третя серія. Передача «Очумелые ручки» від другої роти. Сьогодні ми вам покажемо, коли у вас, допустим, при обстрілі побило котілки, розбило кружки, і щоб, допустим, зварити собі якусь їжу или каву, ми вам покажемо, як з вистріляної мухи, то есть РПГ-22 или шміля, можна зробити собі дуже очаровательну кружку, в якій можна запарити чай і кофе. Вот, беремо, у нас ось РПГ-22, у неї є такі кріплення, які держать общий анфас тут і тут, і потім далі ця кришечка. Ви вистрелюєте в сторону сепаратистів, коли вони дуже буксують. Вот. Ну, у нас завжди вони присутствують. Вот. І виходить, дивіться, це велика кружечка, допустим, щоб зварити собі суп. Так, ну це ми зробили із підручних матеріалів. Ви робите проволоку, все. Просто вона, во-первых, швидше закипає, навіть на сухому горючі. Можете зварити суп. Вот. І далі ексклюзив. Кружка. Вот. Всі ви любите згущенку, з'їли, випили її. Вот. І якраз, як я вам показував, кріплення робите раз, два, і у вас кришечка. А пусковий бойок у вас служить як ручечка. І у вас виходить, вот, дивіться, відкриваєте воду. Спонсор нашої передачі понятний харківський завод Себек или Себек. Вот. Наливаєте. Вот. Раз. Бросаєте від наших побратимів, друзів з Білорусі гранатовий чай. Раз. Кинули. І у вас ось кришечка. Оп. І все, і вона запарила. Коли запарилась, ви берете і випиваєте чай. Отак можна вийти з такого положення. Режисер, будь ласка, ближе приблизьте камеру, щоб побачили хлопці на передовій, як можна зробити ручку. От. Бачите, от така виходить у вас кружечка. Отлично запарюється чай, кофе. Все, далі буде.